Нехай Бог благословить нас. Ми живемо на Алясці. Аляска – це тут недалеко, за горами, за водою, <laughs> за полями. Там теж є життя. Дехто казав, що, каже, що у вас там на, на Алясці? Каже, ми думаємо, що тільки у вас там медведі, собаки, на собаках їздять, що там, вулкани, камінці летять, землетруси таке. І те є, але його небагато. Так само життя, дай Боже, щоб так вас жили, як в нас на Алясці. Хай Бог благословить, я не проти. <laughs> Да буде так. Ми живемо, я вже живу там більше двадцяти років. До того я теж жив в Україні, народився в Україні. Західна Україна, Кременець, Тернопільська область, Тернопіль. І в дев'яностих роках, вісімдесят дев'ятий рік, просто Бог мене покликав, і я поїхав на другу сторону, за Урал, на Сибір. В Сибірі прожив одинадцять років, це Іркутська область, Красноярський край, і також з тієї сторони вже переїхали туди, в Штати. І на сьогоднішній день живемо там, служимо. Там теж є люди, теж є гріх. Є святі люди, є грішні люди. Так само є беззаконня, і дуже багато беззаконня, всякого різного. Так само, як тут є нужда, так і там нужда. Треба дуже багато працювати. Не працювати, а пахати. Для того, щоб жити, для того, щоб щось мати, то треба тяжко робити. І тут тяжко, і там. Просто можливості, можливо, інші. Так що ми працюємо, я працюю на роботі, теж е, своя є робота, своє заняття. Роблю, заробляю для того, щоб лишити собі, ну, щоб собі заробити, сім'ї залишити фінанси і на дорогу взяти. І за свій счет я приїжджаю сюди, і сьогодні я з вами. Ну, <clears throat> хочу вам сказати, що ще, що ми молимося за вас. Ми молимося за Україну. Наші церкви всі моляться за Україну дуже багато. Кожне зібрання ми згадуємо, кожне зібрання просимо у Бога миру для України, для того конфлікту, який тут є, для тієї війни, щоб воно все закінчилося, щоб кров не лялася. Є різні люди, по-різному на то дивляться, хто що слухає, хто в яку сторону слухає, той так і туди, в ту сторону дує. Але ми знаємо, що є беззаконня, і це дьявольська робота, і дьявол робить те, що є. Так що, дорогі, будемо вірити, що скоро все закінчиться. Ми віримо в це, я вірю. І воно вже, знаєте, як весна пахне, так само пахне миром. Зараз просто пахне миром. Скоро прийде мир. Но задача наша Бог нас спитає, що ми зробили в той час, коли була війна. Як ми прожили, скільки ми молились, що ми робили, якими ділами, що ми вложили в те, щоб приблизити той мир. Ми можемо приблизити, ну, другі приближають, дають оружие, а ми можемо приблизити нашими молитвами. Розумієте, нашими постами. Коли ми постимося, коли ми молимося, це саме велике оружие, яке розрушає дьявольські всі твердині. І дуже важливо, щоб ми пам'ятали про це і іменно робили так, як Слово Боже нам каже. Я хочу прочитати слово. Дивіться, <clears throat> є, які є дві молитви в Євангелії? Хто знає? Ну, перша «Отче наш», а друга така, що...
Євангелія Іоанна, сімнадцятий розділ.
Та, що... Що?
Євангелія Іоанна, сімнадцятий розділ. Ісусова молитва.
Та, це молитва та, це молитва за, єди, за єдинство. І ще є написано, ну, молитва, якою ми молимося, церкви наші моляться. Перша «Отче наш», а ще одна благодать. Благодать, так? Благодать. І е, це написано друге Коринфянам, тринадцята глава, тринадцятий стих. І Павел каже, благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми вами. Амінь. Ви знаєте, це слово благодать, воно має дуже велике значення в нашому житті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа. Е, ви знаєте, далі, якщо читати за благодать, ну, перше що, що апостол Павел, він весь час, всі свої послання і починає, і закінчує благодаттю. Ви розумієте? Якщо це він так багато повторює, то це говорить про те, що це щось дуже важливе для нашого життя, в нашому житті, благодать. І якщо ми дивимося, дивіться, Євангеліє від Іоанна. Євангеліє від Іоанна. <clears throat> Давайте відкриємо. Євангеліє від Іоанна, <clears throat> перша глава. Це то, що читав, то, що писав учень, ученик Іоанн. Да? Перша глава і з чотирнадцятого стиха по вісімнадцятий. Тут написано. «И Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины. И мы видели славу Его, славу как единородного от Отца. Иоанн свидетельствует о нем и, восклицая, говорит: «Сей был тот, о котором я сказал, что идущий за мною стал впереди меня, потому что был прежде меня. И от полноты его мы приняли и благодать на благодать. Ибо закон дан через Моисея, а благодать же и истина произошли через Иисуса Христа».
Благодать. Бачите, апостол Іоанн теж говорить ті самі слова, що він вначале каже, вначале было Слово, Слово было у Бога, Слово было Бог, оно было в начале у Бога. Без него ничего не начало быть, что начало быть. В нем была жизнь, и жизнь была свет человека. И свет во тьме, тьме, во тьме светит, и тьма не объяла его. І дальше він каже, що Слово стало плотью, обитало с нами, полное благодаті. Що таке благодать? Благодать – це незаслужена милість. Благодать – це просто Божий дар. Ви знаєте, по-іншому можна сказати, благодать – це, це просто Боже сознательне рішення благословити тих, хто його не заслужив те благословіння. Розумієте? Це просто велике-велике щастя переживати Божу милість і Божу благодать. Божа благодать – це милосердие, це незаслужена милість, це просто подарок Божий. І тут, дивіться, каже сімнадцятий стих, що закон даний через Мойсея, а благодать і правда, благодать же і істина произошли через Ісуса Христа. Поэтому ми на сьогоднішній день, ми дякуємо Ісуса, ми святкуємо ці свята, да, Різдво, Пасха, святкували в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Ця була неділя перед Його страданнями. І ми ці всі события ми просто згадували. І це є то, що являється благодаттю. Якщо подивитись, що таке благодать, ви знаєте, то, що ви сидите сьогодні тут, це благодать Божа. Це не що інше, це благодать, це милість Божа, це любов Божа. То, що ми дихаємо воздухом, це благодать. То, що ми ногами ходимо, це благодать. Благодать для нашого тіла, благодать для нашої душі, то, що ми чуємо, то, що ми розуміємо. І благодать для нашого духа. Це Бог дав нам благодать через Ісуса Христа. Благодать прийшла через Христа, закон через Мойсея. На сьогоднішній день сатана хоче все перевернути. І дьявол каже, що ти не можеш спастися по благодаті. А спасіння по благодаті – це спасіння по вірі, через віру. Що потрібно, щоб спастися? Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. Віруй, віруй. Що таке віра? Віра – це не просто наше слово. Віра – це наші діла. І наші діла мають підтверджувати нашу віру. Написано, що віра без діл мертва.
Правда? Авраам доказав вірою в те, що він зробив, в те, що він вірив. Ділом доказав віру свою. Ісаака повів на жертву, прообраз Ісуса Христа. Ви розумієте, що віра без діл мертва. І на сьогоднішній день благодать Божа, вона об'ємлет в нас, вона наповняє нас, вона повинна бути в нас. І ця милість Божа, якою Бог нас наділив, якою спас, вона повинна виражатися в ділах наших для окружаючого світу цього. Нехай Бог допоможе нам. Далі написано теж, Лука говорить за народження Ісуса Христа, що Ісус Христос родився і Божа благодать через нього прийшла в наше життя. Коли ми читаємо друге послання Коринфянам, давайте відкриємо ще друге послання Коринфянам, восьма глава, восьма глава, дев'ятий, одинадцятий стих я прочитаю. Восьма глава, друге Коринфянам. Угу. Восьма глава, друге Коринфянам і дев'ятий, одинадцятий стих нам каже: Я, я даю на это совет, ибо это полезно вам, которые не только начали делать сие, но и желали того еще с прошедшего года. Апостол Павел, він говорить до коринфян, дає їм совет. Я даю на это совет. Это полезно вам. И каже, совершите же теперь самое дело, дабы чего усердно желали, то и исполнено было по достатку. Дев'ятий стих каже, ибо вы знаете благодать Господа. Цей самий головний стих я хотів сказати. Ибо вы знаете благодать Господа нашего Иисуса Христа, что Он, будучи богат, обнищал ради вас, дабы вы обогатились Его нищетою. Ви знаєте, отут смисл. Бог був багатий всякою благодаттю. Ісус Христос, Він прийшов з неба, Він був багатий, але раз раді нас Він обніщав. Тобто, Він те, що приніс від неба, з неба, для людей, Він тут все залишив. Ви знаєте, написано є ще друге місце, що нет більше той любви, якщо хто положить душу свою за ближнього своєго. Оце є благодать в дійстві в нашому житті. Коли ми дивимося далі, друге Коринфянам п'ята глава, п'ята глава, е, П'ята глава, п'ятнадцятий стих. Нам каже, дивіться, ну я трошки вище зачитаю. Ибо любовь Христова объемлет вас, рассуждающих так. Если один умер за всех, то все умерли. А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Потому что отныне мы никого не знаем по плоти, если же знали Христа по плоти, то ныне уже не знаем. Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. Тут апостол Павел теж говорить до Коринфян, що любов Христова наповняє нас, і та ті, хто так розсуждає, якщо один вмер за всіх, то всі вмерли, а Христос за всіх вмер, щоб жили вже не для себе. Особливо п'ятнадцятий вірш. А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Ви знаєте, отут велика-велика глибина життя для Христа. Ми посвящаємо життя для Христа, коли водне хрещення приймаємо, так? Ми кажемо, обіцяю. Ми кажемо, обіцяю жити все життя до смерті, служити Йому. Да? Питають, ти віриш? Вірую. Обіцяєш? Обіцяю. Хрещу тебе в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Ви знаєте, оця обіцянка, оце обіцяння, воно грає велику роль, як ми його виконуємо, як ми живемо. Ми сьогодні тільки що були, їдемо від одного брата з Шостка, це Сумська область. І він розказував, йому було двадцять років, як він поїхав на місію. двадцять шість років вони вже на місії. Він потім женився. Дев'ять дітей, він на місії. Вони живуть на, чи, чи вони жили на границі прямо з Росією, де село, прямо границя йшла, і в селі була таможня, і вони переходили там пішки, люди переходили з однієї сторони на другу. Вони там прожили все це весь той час, до недавнього часу, коли вже просто неможливо було там бути, вже заставляли їх евакуюватись з дітьми, і вони переїхали в Шостку. Діти з жін, з дружиною там в Шостки, це там скільки кілометрів, не знаю, тридцять чи скільки, десь так, до, це, до того села. І він один, кожного разу, кожен тиждень, він їде на машині туди, до тих людей, які лишилися там. Там церква лишилася. Він каже, там сімдесят чоловік є церква. Багато дуже виїхало, але сімдесят чоловік лишилося. І я кажу, чого ти не виїжджаєш? А він каже, як я покину їх? Як я покину їх? І там таке, такі умови, що, каже, я не знаю, чи я повернуся. Ви розумієте, оце є жертва.
Звичайно, в кожного є своя жертва, але люди жертвують. двадцять шість років там. Ми з ним бесідували, і він готовий служити далі до кінця. Каже, Бог сказав мені, що все буде добре, і я ще мушу там бути, я повинен там бути. Люди жертвують собою. Ви знаєте, в Бога є отих сім тисяч людей, які служать йому вірно. Ну я би так хотів, щоб кожен з нас, ми були в числі тих семи тисяч, щоб ми були вірні Богу до кінця. Кожен на своєму полі, кожен в своїй хаті, кожен в своїй церкві, в своєму місті. Як важливо, щоб кожен з нас знайшов своє місце в тілі Ісуса Христа. Давайте ще одне місце подивимося. Це Діяння апостолів, четверта глава. Діяння апостолів, четверта глава. І там написано, як апостоли проповідували, з яким дерзновенням, з якою вірою і що вони переживали. Це е, четверта глава, тридцять третій стих нам говорить такі слова. Ну, тут саме перше, тут було, е, було таке событие, яке ми знаємо цю історію. Третя глава каже, що Петро і Іоанн, вони йшли разом в храм помолитися. Там сидів хромий чоловік, да, каліка. Вони подивилися на нього, побачили віру в його очах. В ім'я Ісуса вставай, ходи. Взяв за праву руку його, да? Петро підняв, він встав, Бог його ісцелив. І після того там почалося гоніння на них. І за того, що вони це зробили не в правильний день. Ви знаєте, є закон, оцей закон, який прийшов через Мойсея, він потеряв силу. І на сьогоднішній день є багато людей, які до того закону повертаються. Не благодать шукають, а шукають виконати закон. На той час такі самі були люди. І написано, що коли Церква Божа, я просто представляю, знаєте, одинакова зараз така, ну, такий час, як і там було, так і зараз є тривога, є біда, є всякі нужди. Тоді арестували Петра, Іоанна, посадили в тюрму, і тоді церква зібралася. Я думаю, що в тій церкві були так само люди, як і ви, такі самі. Були бабушки, були дідушки, були старші, молодші. Але вони були настільки ревносні, були в єдинстві, що вони почали єдинодушно молитися. І написано, що вони голос возвисили до Бога і почали молитися. Владика Боже, сотворивши небо і землю, море і все, що в них. Давайте, от, давайте прочитаємо цю молитву. Вона така проста-проста.
Але Бог її прийняв. Дивіться, що далі каже. Ты устами отца нашего Давида, раба твоего, сказал Духом Святым, что мятутся язычники и народы замышляют тщетное, восстали цари земные, князи собрались вместе на Господа и на Христа Его, ибо поистине собрались в городе сем на святого Сына Твоего Иисуса, помазанного Тобою. Ирод, Понтий, Пилат с язычниками и народом израильским, чтобы сделать то, чему быть предопределила рука Твоя и совет Твой. Ви знаєте, вони просто, ну я удивляюсь цій молитві. Вона така простенька, вони Богу розказують, що було. Ну, цілу історію розказують Богу, як що було. Невже Бог його не знає? Та Бог знає, звичайно. І каже, і нині, Господи, воззри на угрозы их и дай рабам Твоим со всей смелостью говорить Слово Твое. Ви знаєте, от цікаво, що тут гонення, тут браття, можна сказати, ну, пасторів арестували, а вони моляться. Дивіться, яка молитва. Дай нам дерзновення, тобто дай нам сміливість зі всією сміливістю говорити Твоє Слово. Тогда, как Ты простираешь руку Твою на исцеление и на соделание знамений и чудес именем святого Сына Твоего Иисуса. И по молитве их поколебалось место, где они были собраны, исполнились все Духа Святого и говорили Слово Божье с дерзновением. Аллилуйя, слава Богу нашому. Ми, п'ятидесятники, ми віримо в дари Святого Духа. Ми віримо в дари Святого Духа в дії. І тут, от, пожалуйста, ви бачите, що? Перше, вони були единодушно вместе. Вони були хрещені Духом Святим. Вони були ісполнені Духом Святим. І вони в єдинстві воззвали до Бога. Бог почув, і Бог поколебав це місце. І далі, дивіться, тридцять другий стих нам каже, у множества же уверовавших было одно сердце, одна душа, и никто ничего из имения своего не называл своим, но все у них было общее. Апостол же, апостолы же с великою силою свидетельствовали о воскресении Господа Иисуса Христа. И великая благодать была на всех их. Благодать. Божа благодать на, на, над нами, Божа благодать над всіма, Божа благодать має бути в церкві. Це сила Божа, це дійство Боже. Бог хоче через нас діяти. Любі брати і сестри, ми закінчуємо наше зібрання. Ми зараз помолимося. Я просто дуже хотів би, щоб ми призвали ім'я Боже в наше життя і благодать Божу. Щоб ми оцінили цю благодать, цю милість Божу. Якщо ми спаслися, то дай Боже нам сили робити щось для того, щоб спасалися ті, які там рядом, які там за, за, за нашими дверима. Щоб наше життя не просто було в тих стінах.
Ви знаєте, коли в стінах є життя церкви, то щось буде обов'язково. Коли Діяння апостолів тут ми читаємо, коли церква була, так їм було добре. П'ять тисяч покаялось, три тисячі покаялось. Все своє. Не треба нічого шукати. Тут по нужді роздають, апостоли ділять. Ну, діакони почали ділити. Так добре, що Бог зробив. Вітер як подув, як почало дути, то всіх роздуло. І хто куди. І що потім? Євангеліє дійшло до нас, до нашої землі, аж сюди. І ми сьогодні тут, тому що там ганення произошло. Для чого нам ганення? Зачем нам, щоб нам дочекатися, щоб нас гнали? Нам потрібно, поки все благополучно, робити все для того, щоб проповідь Євангелія, вона розпространялася на цій землі. Якщо ми не можемо йти, <clears throat> ми можемо вдома бути. Ми можемо молитися. Ми можемо, не можемо на колінах стояти, болять коліна, та нема проблеми. Сиди і молися, лежи і молися. Що ще ми можемо? Ми можемо цілий список зробити молитвений. Молитися за тих, хто на лінії фронту, молитися за пастора, молитися за молодь, молитися за тих, хто десь іде, молитися за тих, хто проповідує. Тоді благодать Божа буде наповняти їх. Нехай Бог допоможе нам, щоб ми всі доповняли тіло Христа. В тілі Христа є дуже багато функцій. І наш кожен орган, він має своє назначення. Нехай Бог благословить нас. Я дуже прошу, дорогі, моліться за нас, моліться за нашу команду. Ну, це одна капля, я думаю, в Україні, які щось роблять. Це маленька капелька. Моліться за тих, навіть кого ви не знаєте. Моліться, благословляйте. Моліться за нас там, де ми живемо, щоб Бог теж благословив і нас. Ми теж працюємо і в себе вдома. Ми їздимо вже десять років, ми працюємо на севері Аляски, ну, північ, та? На півночі Аляски, за полярним кругом. Там живуть ескімоси, і ті самі ескімоси, що в нас, на наш, ну, на, на наш, з нашої сторони, з тої сторони землі, де там Чукотка, так само і там живуть. І там дуже багато біди, дуже багато є м- гріха, алкоголь, наркотики, блуд і, і все таке, самоубійства, дуже багато біди. Ми там працюємо. Зараз я повертаюсь додому, і ми от з червня, середини червня, маємо провести п'ять лагерів в різних місцях. Туди летіти тільки самольотом треба, півтори години, великим літаком. А там на місці маленькими літаками або по воді лодками. Там нема доріг, нема зв'язку, там тільки ну, або по воді, або по воздусі. Теж нуждаємося в ваших молитвах. Хай Бог благословить всіх нас, щоб ми були одна церква. За вас моляться, моліться за нас. Наші церкви всі слав'янські теж моляться, моліться за наші церкви, щоб Бог благословив. І я дуже прошу, моліться за тих, хто тут в вашій державі Проповідь Євангелія проповідує. А також ідіть ви і робіть що-небудь, але робіть для Ісуса. Не то що-небудь, а хоч щось малесеньке. Ви знаєте, мені так подобалося оцей брат, де ми були, його Анатолій звати. Він каже, як так? Я пастор? Я не можу сидіти вдома. Каже, в мене ноги, в мене підошви горять, вогонь. Якщо я сиджу вдома, нічого не роблю. Каже, я поставив собі ціль вісім годин відпрацювати для Господа. І каже, я поставив ціль п'ятнадцять чоловік в день я маю зловити і сказати про Ісуса Христа. Хто такий є ще тут? Я каюся, я не такий, я взагалі не такий. Я тако дивився, слухав, думаю, Господі, прости мене, який я далекий від, від таких вогняних, пламенних твоїх рабів. Ви розумієте як? Він в лікарні, каже, лікарня, чотири поверхи. Каже, я за три дні проходжу, за день не встигаю. Три дні я проходжу в кожну палату і каже, де мене, де мене чекають, де мене привітствують, де мене матюкають, де виганяють. Каже, я все одно я знаю, що я маю робити. І все. Ви розумієте? І він горить. Цей вогонь горить. Я би так хотів, щоб він до вас приїхав, посітив. Це просто благословення послухати таких людей. Ну, ми такі самі можемо бути. Не то, що завтра чи післязавтра, сьогодні. Давайте помолимося. І я хотів би помолитися разом з вами, з вашим, ну, согласієм, щоб цей вогонь Божий, вогонь Духа Святого, щоб Бог запалив нас, щоб ми були живі, щоб жива була церква, щоб Дух Святий в нас був, наповняв, переповняв, і щоб ми виконували волю Божу тут, на цій землі. Молимося.